Вітаю вас в ефірі КТМ Новини, і сьогодні в випуску ми розкажемо, як складали НМТ в минулому навчальному році. В Олександрії презентували маршрути послуг з ментального здоров'я. Відбувся 13-й турнір з боксу пам'яті Олексія Скічка. Минулого навчального року заклади освіти Олександрійської громади випустили 386 одинадцятикласників. 360 з них зареєструвалися на НМТ, адже виявили бажання продовжувати навчання у вищих навчальних закладах. Також дві учениці з Олександрії склали НМТ на максимальну суму балів. Докладніше у наступному сюжеті.
Минулого навчального року заклади освіти Олександрійської громади закінчило 386 випускників 11 класів. 360 з них зареєструвались на національний мультипредметний тест, адже спробували свої сили у вступі до вищих навчальних закладів.
До вищих навчальних закладів вступило 3 і 4 рівня, вступило 280 осіб. Це 73 майже відсотки пішли в вищі навчальні заклади. Технікуми, скажімо так, вищі навчальні заклади першого, другого рівня акредитації пішло 12% дітей, 20, 46. Далі ПТУ працюють і не навчаються, не працюють, загалом виходить на 14 десь відсотків.
Дев'ятий клас у минулому навчальному році закінчило 845 школярів. 411 з них продовжили навчання у 10 класах.
До вищих навчальних закладів першого, другого рівня акредитації на базі 9 класів пішло 227 учнів, це велика цифра, це майже 27%. ПТУ 85 учнів, 10%. І інші заклади, що мається на увазі за кордоном, за межами області, 114 учнів. Це досить велика цифра.
Як і в попередньому році, у 2025-му діти не складатимуть ДПА. Свідоцтва про базову та повну загальну середню освіту учням видаватимуть за річними результатами.
Для того, щоб отримати свідоцтво з відзнакою 9 клас, у учня повинні бути всі річні оцінки від 10 до 12, тобто високий бал. Для того, щоб отримати свідоцтво про повну загальну середню освіту з відзнакою золото, потрібно мати за 2 роки 10-11 клас оцінки 10, 11, 12. Якщо є дві дев'ятки, два предмети, не більше, то срібло.
І от в минулому році у нас було 12 учнів, нагороджених золотими медалями, і 15 учнів, нагороджених срібними медалями. А свідоцтво про здобуття базової середньої освіти з відзнакою отримали 52 учні, випускники 9 класів.
Також у 2024 році дві олександрійки склали НМТ на максимальну кількість балів.
Нехороша Оксана, ліцей інформаційних технологій, це 200 балів з математики. Вчитель Халізова Лариса Івановна. І Ланіна Діана, 200 балів з історії України, мультипрофільний ліцей, вчитель Ткаченка.
Цьогоріч заклади освіти Олександрійської громади закінчує 388 одинадцятикласників.
В Олександрії презентували маршрути послуг з ментального здоров'я. Це універсальний посібник, у якому зібрана інформація про всі види послуг з ментального здоров'я на території Олександрійської громади. За потреби кожен зможе знайти те, що йому потрібно, зв'язатися з надавачем послуги та отримати її. Подробиці далі у новинах.
В Олександрії презентували довідник маршрутів послуг з ментального здоров'я. У ньому зібрана інформація про всі види послуг з ментального здоров'я на території Олександрійської громади.
Цей довідник був створений в рамках всеукраїнської програми «Ти як» за ініціативи Олени Зеленської. І ми розуміємо, що саме потреби в підтримці ментального здоров'я, вони дуже нагальні, вони гострі, і ця підтримку будуть потребувати кожна родина, незалежно від того, члени родини чи були на фронті, чи ні. І саме для стійкості, для підтримки ментального здоров'я, для стійкості громади був створений цей довідник для того, щоб допомогти спочатку собі і допомогти потім іншим.
У посібник внесено багато розділів. Є серед них цифрові інструменти та неурядові організації. На сторінках можна знайти назву закладу чи установи, що надає послугу, вид послуги, адресу та контактні телефони.
Включено в цей довідник це і освіта, і культура, соціальна сфера, неурядові організації, це гарячі лінії, які працюють навіть по всій Україні. Там є і лінії, які працюють на протязі повного дня, да? І це і ветеранські хаби. Ну, тобто всі ті структури, які надають послуги, це окремі психологи, вони включені в цей довідник.
Ментальне здоров'я – це важлива складова, на яку варто звертати увагу, впевнена Любов Мороз.
Дуже багато людей не розуміють, що те, що вони роблять, це і є підтримка ментального здоров'я. Тому що всі майстер-класи, спортивні секції, надання арт-терапії, тобто це не просто там, якщо я приходжу до психолога, да, і психолог мені надає цю підтримку.
Будь-що те, що може бути цікаво людині, те, що її захоплює, те, що її надихає, це і є підтримка ментального здоров'я. І тут уже буде залежати від кожної людини, наскільки вона розуміє, що вона потребує допомоги і куди їй звернутися за допомогою.
Поки що посібник маршрутів послуг з ментального здоров'я в Олександрійській громаді розмістять на сайті міської ради. Згодом кожен надавач послуг матиме онлайн-версію такого довідника.
Перша сторінка цього довідника, там є QR-код, за яким можна буде. Ну, ми плануємо, що буде роздрукована перша сторінка цього довідника, повішена у кожній структурі, в кожному управлінні, для того, щоб можна було підійти, відсканувати і перейти за посиланням і вже отримати весь перелік. На сьогодні це 21 сторінка, ну, тобто він такий досить об'ємний, великий, і ми плануємо, що ще будуть додаватися додаткові сторінки, якщо будуть з'являтися надавачі послуг по ментальному здоров'ю.
24-25 січня в Олександрії змагалися боксери. 24 січня розпочався 13-й всеукраїнський турнір із боксу, присвячений пам'яті Олексія Скічка. Змагання відбулися на базі КДЮСШ номер 2 за підтримки міської ради, відділу молоді та спорту, організатори заходу Дмитро, Юрій та Олексій Скічки, а також Федерація професійного боксу України. Участь взяли 240 спортсменів з 15 міст України. Серед них 48 боксерів-вихованців Олександрійської спортивної школи. 24 січня стартував вже 13-й всеукраїнський турнір з боксу, присвячений пам'яті Олексія Скічка. Змагання відбулися на базі спортивної школи номер 2. Участь взяли 240 боксерів віком від 8 до 17 років, які представили Олександрію, Кропивницький, Світловодськ, Павлиш, Знам'янку, Пантаївку, Новоукраїнку, Новоархангельськ, Новомиргород, Долинську. Приїхали спортсмени з Кременчука, Жовтих Вод, Полтави та Житомира і Миколаєва. До спортсменів з напутніми словами звернулися організатори заходу.
Дозвольте від імені міського голови Сергія Анатолійовича Кузьменка привітати вас з офіційним відкриттям змагань, побажати кожному спортсмену вдалих поєдинків, а глядачам яскравих емоцій. Ну і також подякувати організаторам змагань, родині Олексія Омельяновича за багаторічну можливість проводити дані змагання, а також нашим героям, завдяки їм ми можемо займатися спортом та проводити ці змагання.
Турнір з боксу започаткований 13 років тому, носить ім'я Олексія Скічка, який очолював Олександрію у 1990-му, 94-му та 2006-2010 роках. Олексій Омельянович був кандидатом у майстри спорту, неодноразово ставав чемпіоном України. Сини Олексія Скічка є одними з організаторів заходу.
13 змагання І за ці попередні 12 років дійсно вже створилась певна родина боксерська, олександрійська, завдяки якій ці змагання популяризуються і в Україні, і за кордоном. І хочеться висловити слова подяки за ті тисячі часів, які Олександрійський клуб боксу присвятив високому рівню проведення цих змагань. Ми вам щиро вдячні. Безумовно, хотіли би побажати всім учасникам змагання міцного здоров'я, впевненості в своїх силах, олімпійського спокою і багато перемог в житті і в спорті, безумовно. Ми також хочемо подякувати місцевим органам самоврядування, які за всі 12 років завжди були і підтримкою, і всіляко сприяли проведенню цих змагань.
Виступив також головний суддя змагань.
Я всіх вітаю на цьому гарному турнірі, який вже проводиться в 13-те в місті Олександрії. Хочу подякувати синов'ям, організаторам турніра за такі гарні змагання, де ви можете підвищувати свою майстерність, добиватися перемог. А ці перемоги вам будуть допомагати не тільки на ринзі, а й в житті. Хочу подякувати всьому керівництву і всім присутнім, хто приймав участь в цьому заході і підготовці. Наші змагання вважаємо відкритими. Всім перемог, всього найкращого.
За 2 дні було проведено 170 яскравих поєдинків. Олександрійську спортивну школу представило 48 боксерів. В здобутку олександрійців 19 золотих, 8 срібних та 21 бронзова медалі. Олексія Шпака та Олександра Ковтуна визнано кращими боксерами турніру в своїх вікових категоріях. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і все буде Україна!